Уже третю добу в зоні АТО триває режим тиші. Вчора не було зафіксовано жодного випадку обстрілу сил АТО. Внаслідок бойових дій жоден з українських військових не загинув. Хоча речник АТО Анатолій Стельмах на каналі прес-центру АТО повідомив, що у Маріупольському напрямку у зоні розмежування все ж було зафіксовано відкриття вогню бойовиками.
О 10:45 бойовики за 2 кілометри від Гранітного, що на Маріупольському напрямку, били з автоматичного гранатомету у напрямку лінії розмежування.
Речник запевнив, що фактичне припинення вогню дозволило і надалі успішно реалізовувати роботи у соціальних та гуманітарних сферах.
Так, нещодавно у селищі Бердянське за сприяння груп цивільно-військового співробітництва Збройних сил України розпочалися роботи з відновлення водопостачання та ремонту центральних доріг. А ось у селищі Алексіївка Великоновосілківського району Донецької області, де дислокується одна з частин сил антитерористичної операції, офіцери цивільно-військового співробітництва доставили понад 5 тонн вугілля.
Також вчора в зоні проведення АТО українські військовослужбовці зафіксували проліт одного з безпілотників бойовиків. Українська сторона виконує один із пунктів мінських домовленостей, а саме відведення українського озброєння калібром менше 100 мм від лінії розмежування. Водночас, незважаючи на досягнуті домовленості, бойовики продовжують зберігати присутню важку техніку у безпосередній близькості до лінії розмежування. Павло Невесенко у ритмі подій.